Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами вивчаємо математику. Ви готуєтесь до ЗНО? Хто має намір в цьому навчальному році складати іспит, я впевнена, що ви не втрачаєте час, а вже багато тем опанували. Робила опитування на своїй сторінці Instagram і з'ясувала, що зараз закінчують в школі більшість моїх підписників тему логарифми. Тому звернулася до свого курсу «Коротко про головне» і хочу зараз показати вам розділ, який стосується теми логарифми. В нас це зібрано окремим питанням разом з показниковою та логарифмічною функцією. І саме логарифми тут в нас, як і кожна тема, представлені відеоуроком, теорією в вигляді моїх блок-схем та таблиць. В відеоуроці я розповідаю тему, основні моменти, пояснюю на прикладах завдань ЗНО попередніх років. І це буде з 2010 року, а домашка в нас містить завдання з 2015 року по 2021. Буде онлайн-тест, який допоможе перевірити усі ваші знання. Все саме необхідне зібрано в нашому курсі. А зараз я хочу показати задачі ЗНО попередніх років, які стосуються теми логарифми. Бо ми рухаємося за чинною програмою, і на моїх сторінках ми проходимо поступово за темами. Саме зараз ми працюємо над темою алгебраїчні рівняння. Тут декілька аркушів, як я казала, з 2015 по 2021 рік. Я хочу показати вам задачі крайніх років, задачі ЗНО 2020-го, пробного і основної сесії і 2021-го. Обрала ще цю сторіночку навмисно, тому що тут є і рівняння, і нерівність, і навіть логарифмічна функція. А стосовно логарифмічних виразів, ми з вами вже на каналі і на моїх сторінках розглянули багато прикладів, і я робила навмисно дві частини навіть відео. Ну що ж, погнали. Пробне ЗНО 2020 рік, розв'язуємо рівняння. Зверніть увагу, задача тестова. Тут можна просто обрати правильну відповідь, навіть підставляючи замість їх значення. Але я буду розв'язувати рівняння 4, додати логарифм за основою 1 друга змінної х дорівнює 0. Як і багато інших рівнянь, логарифмічне не є виключенням, ми логарифмічний вираз залишаємо зліва, а 4 переносимо вправо з протилежним знаком. Логарифм за основою 1 друга х залишили, а справа вже буде дорівнює мінус 4. Тут далі можна піти, наприклад, за означенням логарифма і записати. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що логарифм то є показник. Залишити число під знаком логарифма, а основа в нас 1 друга. Тоді 1 друга в степені мінус 4. Залишається порахувати, 1 друга в степені мінус 4 дорівнює 2 в четвертому степені. Так само, згадайте, в нас є дуже багато відео на каналі про степень, ви можете вивчити все за допомогою нашого каналу.
Х тоді дорівнює 2 в четвертому степені, то просто буде 16. Х дорівнює 16, шукаємо таку відповідь, погляньте, відповідь D буде правильна. І от саме тут, якщо перебирати відповіді, підставляючи х, ви будете втрачати багато часу, тому що відповідь D буде правильна відповідь остання серед тих, що ми перевіряємо. 33 задача пов'язана з темою функції. Задано функцію f від x дорівнює 3 мінус х поділити на 4 та g від x дорівнює логарифм х за основою 2. Це задача з розгорнутою відповіддю. Побудувати графік функції f – перше питання, побудувати графік функції g – друге питання, позначити точку перетину графіків f та g, записати її координати. І четверте питання, скориставшись рисунком, розв'язати нерівність f від x не менше g від x. Я пропоную вам зробити це більш детально, нам допоможе GeoGebra. Підемо зі мною, розв'яжемо.
Для побудови першого графіка, а це в нас функція f від x дорівнює 3 мінус х поділити на 4, заповнимо табличку. Це звичайна лінійна функція, нам потрібно дві точки для побудови. Будуємо пряму за допомогою двох точок, можна, звичайно, взяти і три для того, щоб підстрахуватися. Замість х беру значення, наприклад, 0, тоді підставляю до умови 0 поділити на 4, то буде 0, і тоді маю 3. F від x дорівнює 3. Написала y, не має значення. Замість х можна брати інше значення, але краще брати, щоб було ціле число тоді. 4. Чому беру 4? Тому що 4 поділити на 4 буде ціле число. 3 мінус 4 на 4 – 1 буде дорівнювати 2. Отож, при х2 значення функції дорівнює 2. Ці дві точки вже достатньо нанести на координатну пряму і побудувати графік. Я скористуюся готовим графіком. Перевірте, в мене там є точки 0, 3, а також точка 4, 2. Ось вона є, і ми провели пряму. Будуємо пряму, перший крок виконано. Другий крок. Побудуємо графік функції g від x. Це в нас є логарифмічна функція. Логарифм х за основою 2. Можна так само заповнити табличку, але тепер значень беремо трішки більше. Беремо ті значення х, які буде зручно логарифмувати. Давайте я напишу тут y, хоча можна g від x, неважливо, які зручно логарифмувати за основою 2. Замість х я можу брати значення, які більше за 0, ну і не дорівнюють 0. Я візьму одиничку, я можу взяти ще двічку, я можу взяти, наприклад, значення 4, 1 друга і так далі.
Якщо замість х я буду підставляти одиницю, значення функції буде дорівнювати 0. Я пишу тут 0. Коли буду брати двічку, логарифм за основою 2 двічки дорівнює одиниці. Саме сюди я буду записувати одиничку. Ну і логарифм числа 4 за основою 2 буде двійки. На каналі нещодавно я залишала декілька відео, два відео про логарифми, і казала вам, що логарифм – то показник, до якого треба піднести двічку, щоб отримати 4. То дійсно, чому дорівнює 2? Тому що 2 в квадраті дорівнює 4. Ще логарифм повторюємо. Позначу графік логарифмічної функції. Червоним він в мене є, перевірте, коли х дорівнює одиниці, y 0, коли х дорівнює 2, y дорівнює одиниці, і 4, 2, так само точка правильно позначена. Можна було взяти ще х дорівнює 1 друга, тоді значення функції дорівнює мінус 1. Будь-які точки, які вам зручно. Побудовано. Перші два пункти ми виконали. Це задача, до речі, з розгорнутою відповіддю. Її потрібно оформлювати на ЗНО. Третє питання. Позначте точку перетину графіків функцій f та g. І вже усім видно, що ця точка, спільна точка двох графіків, я позначу літерою А, має координати. Звертайте увагу, значення аргумента 4, значення функції 2. Я запишу так. Точка А з координатами 4, 2 – це точка перетину графіків функцій. Готово. І четвертий пункт, останній. Скориставшись рисунком, розв'яжіть нерівність f від x не менше g від x. У мене є таке класне відео на каналі, називається «Графічний спосіб розв'язування рівнянь та нерівностей». Я привела там велику кількість прикладів, і цей там також є. Зараз я розповім, як показати за рисунком, за графіками розв'язок нерівності, але якщо вам буде незрозуміло, поверніться до того відео, дуже допоможе. І так, f від x не менше g від x. Це означає, кожна точка прямої буде вище кожної точки графіка логарифмічної функції або співпадають. Пряма в нас чорною лінією позначена. Вище, от, наприклад, я показую, ця точка вище, тут точка вище, тут точка вище, тут. Хтось може вважати, що х належить проміжку від мінус нескінченності до 4 включно, якщо більше рівно, до речі, від мінус тоді нескінченності до 4 включно. Але увага, увага, увага!
Графік логарифмічної функції у нас розташовано тільки в першій та четвертій координатній чверті. Це важливо, тому що в нас х не може бути від'ємним, х настільки строго більше за 0 і не може дорівнювати 0 строго більше за 0. Це дуже важливо. Тоді розв'язком нерівності буде інтервал від 0 не включаючи до 4 включно. Зверніть на це увагу. Саме область визначення функції вплинула на остаточний результат. Завдання розв'язано.
Наступне завдання ЗНО 2020, і знову це логарифмічне рівняння. Укажіть проміжок, і тут ми вже не вгадаємо корінь, якому належить корінь рівняння. Логарифм за основою 64 х дорівнює 1 друга. Ще раз нагадую, що знати потрібно визначення логарифму, означення логарифма. Тоді відразу х дорівнює основа степені 64, показник 1 друга. Можна ще розв'язати за допомогою потенціювання, записавши 1 другу як 64 в деякому степені. Це буде більш складно, і я буду робити саме в перший спосіб. Х дорівнює, ще раз нагадую, логарифм – то показник, до якого потрібно піднести основу логарифма, щоб вийшло число під знаком логарифма. Своїм учням я по-простому кажу завжди, починайте з серединки. 64 в степені 1 друга можна рахувати у вигляді степеня, можна перейти до кореня. І знову ми багато різних властивостей згадуємо. 64 в степені 1 друга – то є корінь з числа 64. І в нас про корінь є дуже багато відео на каналі. Перегляньте, якщо маєте потребу. Тоді х дорівнює корінь із числа 64, то просто 8. Шукаємо відповідь, якому проміжку належить. Ну, звичайно, відповідь Г буде правильною від 6 до 32. І останнє завдання ЗНО 2021 року – це нерівність, її потрібно розв'язати. Працюйте, я дуже прошу, щоб ви працювали зі мною, не просто переглядали мене як кіно. Логарифм за основою 0,9. Вираз у нас під знаком логарифма 3х, і все це значення більше 2. Найважливіше – це означення логарифму. Знову нагадую, що логарифм – то показник. Але чим відрізняється розв'язування нерівностей від розв'язування рівнянь? Слідкуємо за основою. 0,9 то є число, яке менше одиниці. Тоді функція з основою менше одиниці є спадною. А якщо вона спадна, тоді наш знак нерівності буде змінюватися на протилежний. Зверніть увагу, більше змінюємо на менше. Якщо ми розв'язуємо рівняння, нам немає різниці, що в основі 1 друга чи 64, спадна функція чи зростаюча, а при розв'язуванні нерівностей це має велике, велике значення.
Тоді 3х, я так само пишу число під знаком логарифма, а тут основа, а це показник. 0,9 в квадраті, то буде 0,81. Але логарифмічні нерівності. Пам'ятаєте, як я вам казала про логарифмічну функцію? Важливо, що в нас вираз під знаком логарифма, згадайте, там був логарифм за основою 2х, х більше за 0. Так само й тут важливо, що вираз 3х більше за 0. Не дуже гарно, але я в своїх відео це говорю, підперти нулем зліва. Можна розв'язати за допомогою системи, додавши ще одну нерівність 3х більше за 0. Але в такій найпростішій нерівності легше буде підперти нулем зліва. Ділимо на 3 обидві частини. Це в нас вийшла подвійна нерівність, і тоді я маю х менше 0,81 поділити на 3, то це буде 0,27, а тут буде просто 0. Тоді виходить, що х у нас від 0 до 0,27. Це вже є відповідь, вона записана у вигляді проміжку, літерою D позначена. Дивіться, як все пов'язано в цій математиці. Рівняння та нерівності, функція логарифмічна. Я дуже прошу вивчати математику системно та послідовно. І не просто розв'язувати задачі ЗНО попередніх років, а бажано рухатися за темами, від теми до теми. І якщо ви знаєте тему функції, якщо ви знаєте, як розв'язуються рівняння та нерівності, а ще означення логарифма, тоді ця тема для вас буде дуже легкою. Я запрошую вас вивчити усі теми за допомогою нашого сайту «МАТЕМАТИЧКА». Як завжди, з вірою в перемогу ми працюємо далі, не на мить не зупиняємося. До зустрічі!